Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Повертаємося до ракетної атаки по Дніпру. Вибухи там пролунали надвечір. Внаслідок влучання у багатоповерхівку зруйновано чотири поверхи. Є загиблі і поранені, серед поранених семимісячне немовля. Щонайменше троє людей у тяжкому стані. І недавно з'явилася інформація, що частина пошкодженого будинку обвалилася. Більше про це розпитаємо кореспондентки Т С Н Анастасії Невірної. Насте, цей обвал, я сподіваюся, від нього ніхто не постраждав. Які останні дані про рятувальну операцію?
Вітаю, Алло. Ми продовжуємо працювати на місці ракетного удару у Дніпрі. І дійсно півгодини тому, можливо, трохи більше, стався обвал конструкцій. І про це попереджали співробітники Де Ес Ен Ес. Вони просили всіх відійти на безпечну відстань, тому принаймні ті, хто були поруч із будинком, постраждалих не було. Обвалилось одразу кілька поверхів, і слідом за цим почала розгоратися пожежа. І е, її ну, намагаються приборкати співробітники Де Ес Ен Ес. Вони продовжують працювати на місці, продовжують розбирати завали, бо е, теоретично під ними ще можуть бути люди, адже е, є інформація, що двоє мешканців будинку не виходять на зв'язок. Е, Хоча, знову ж таки, це не означає, що вони під завалами, можливо, люди просто десь е, поїхали. Е, Також, що на цей час відомо, е, кількість постраждалих збільшилась до дев'яти. І загиблий, один загиблий, серед поранених семимісячне немовля, троє людей у тяжкому стані, вони зараз у лікарні, всім іншим теж надається допомога. І також на місці прийшло дуже багато людей, чи, які хочуть почути, переконатися, що з їхніми знайомими все в порядку, почути звістку про тих, хто був у будинку. А хтось прийшов навіть допомагати Де Ес Ен есівцям, допомагати комунальникам. І ми от поспілкувалися з хлопцем, який прийшов, аби допомогти. Прошу послухати, що він каже.
Ми приїхали з друзями з метою допомогти розгрібсти завали, по-перше. По-друге, купили води для рятувальників. От турнікет в мене був на робочому місці. І е, ну, це просто нормальна активна громадянська позиція, якою ми притримуємось з хлопцями.
Рятувальна операція тут триває і триватиме доки, доки не будуть розібрані усі завали та не буде інформації остаточної про усіх мешканців. Ми продовжуємо працювати на місці і вже більше розкажемо вам у наступних випусках Т С Н.
Дякую, дякую, Насте. Переживаємо разом з усіма. Наші щирі співчуття рідним усіх постраждалих, швидшого їм одужання. Ну і будемо стежити за рятувальними роботами. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна про наслідки сьогоднішньої атаки по Дніпру.